Рейхсмаршал маршал російської пропаганди Володимир Соловйов вчергове посварився із російськими воєнними блогерами. Цього разу скандал стався через неоднозначні висловлення Соловйова стосовно ФСБ, а також кадирівців. Послухаємо. Хочу напомню, що наприклад, коли когда... задерживают сотрудники ФСБ, что должно быть известно ряду телеграм-каналов, то сдержания вообще идут крайне жестко, на глазах у нервной общественности или нет, но так как это тому заслуживает. Вас в первую очередь бесит, вот когда вот вы используете термин «бородачи», вот неинтересно, что имеете в виду? Или вы просто на самом деле, вот Теті скрить свою нінавість чинсом таким образом прикрить через це. Володимиру Соловйову вже серйозно погрожують російські зетвоєнкори, а також військові. Що чекає Рудольфовича відомого своєю любов'ю до шикарного життя? І чи поїде він коли-небудь на свою шикарну віллу на Кома в Італії? Сумнівно.